Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і наша наступна частина Миколаїв та Запоріжжя для прильотів. Подивимося ще ці. І так, міста. Миколаїв, прильоти наступні 7-10 днів. Ви знаєте, ну тут я бачу з усіх, ніби, знаєте, таке враження з усіх сторін залякати ваш спокій, щоб ви втратили, щоб ви виїхали, щоб ви не хотіли, щоб ви шукали виходу. Розумієте? Да. Щоб ви шукали свого шансу десь інде. Розумієте, це звільнити територію, будемо так казати. Ось якось так я бачу Миколаїв. Ну, ця карта, вона може говорити з усіх сторін. Я тільки хочу побачити 20-й, да. Я так скажу. Миколаїв, в принципі, ви під вогнем. Ось ці карти показують. Але я бачу, що народ тримається. У вас там, будемо так говорити, керівник. Керівник, який, будемо, ну, хтось у вас є. Дивіться. Ну, я би не сказала, що якийсь корупціонер, але мені ось тепер мені вже не подобається. Є якась людина. Це військовий? Ні, не військовий. Це не військова людина, це людина з кошельком. Тобто, це, скоріше за все, якийсь колаборант у вас є, який працює не на Україну, який розвалює, недобре керує, недобре, будемо так говорити, розвалює економіку. Ось як я це бачу. Ось, прильоти, ну, тут конкретно, розумієте, прильоти будуть, вони або позбивають їх. Зараз я подивлюся. Так, таке враження, що їх позбивають. Угу, знищуть. Які би прильоти не були, їх знищуть, залякувати будуть, і у вас сидить якась людина, яка не зовсім... Тут людина, можливо, навіть працює, зачекайте, працює на Росію? Ну, може бути, да. Угу, да, може бути. Ось, але тут людина свої інтереси, якісь свої інтереси. Ну і плюс, скоріше за все, це може бути, знаєте, що ще? Якийсь контракт має. Виконує замовлення. Людина, бачите, заводить економіку якось у, як це називається, глухий кут. Ось таке я бачу. Давайте ще подивимося Запоріжжя, як у вас там.
Ну, вам там нелегко в Миколаєві, мушу сказати те, що я побачила. Постійно під прицілом таке враження. Давайте подивимося тепер Запоріжжя. І так, прильоти на наступні 7-10 днів від сьогоднішнього дня. Ну, да, залякування буде, але я бачу, що і відбивати будуть. Наші конкретно будуть відбивати. Будуть намагатися абсолютно все робити можливе, щоб ви могли спокійно жити в Запоріжжі. Ось якось так. Ну і взагалі, давайте подивимося у вас обстановку. Так, це на ворога працюють. Ну, що це таке? От яке місто не візьму, хтось є, хто працює на ворога. Хтось є, хто працює на ворога, виконує завдання ворога, підриває економіку, підриває інфраструктуру, здає позиції і чекає руського міра. Ось що я бачу. Ну, це жахливо, звичайно. Ось, то ви мені вже розкажете, хто це є, що це є і які прізвища. Тут, правда, мені посаду не показують. Тут, скоріше, в Миколаєві, наприклад, показало, що високу якусь посаду людина займає. Тут людина якась перебічна така, знаєте, помічник, перший поштурхач, от так можна сказати, тому що випав паж. Тут не випав ні лицар, не королева, не король. Людина таємна, тому що жриця вийшла і чекає, от бачите, стрілочка, чекає приходу руського міру. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги.